Наколінник Преміум – практично покращена модель наколінника Доктор Шерсть. Внутрішній шар, що контактує з тілом, виконано з собачої шерсті. Тканина виробляється з різних сортів собачої шерсті, що робить вироби щільними, збитими й трошки колючими. Колючі властивості стимулюють приплив і мікроциркуляцію крові та покращують лімфообіг. Зручна форма зігріває з усіх боків та надійно фіксується за допомогою липучки та ремінної стропи з пряжкою, що дозволяє регулювати об'єм наколінника. Еластична резинка забезпечує надійну фіксацію без зайвого тиску на стегно, даруючи комфорт навіть під час активного руху. Зовнішній шар – практична тканина, що робить наколінник більш щільним, довговічним, привабливим, немарким і запобігає потраплянню ворсинок у застібку. Розмірна сітка налічує два розміри. Розмір S пасуватиме для об'єму від тридцяти трьох до сорока трьох сантиметрів над коліном та від тридцяти одного до тридцяти семи сантиметрів під коліном. Розмір L пасуватиме для об'єму від сорока до п'ятдесяти сантиметрів над коліном та від тридцяти шести до сорока двох сантиметрів під коліном. Щоб підібрати розмір наколінника, потрібно знати об'єм над та під коліном. Наприклад, для об'ємів сорок сантиметрів над коліном та тридцять шість сантиметрів під коліном пасує наколінник розміру S. Вироби з натуральної шерсті не тільки дарують тепло, а й сприятливо впливають на організм та мають цілющий ефект.